Так, ну що ж, друзі, начебто як анімус наш прогрівся. Можемо його сміло відставити в сторінку і пробувати розкурювати. Що я чую прямо зараз? Прямо зараз я чую насичення лимону в кімнаті. Тобто після прогріву почав активно виділятися саме з тютюну лимон. І от кімната заповнена саме ним. Що буде по смакові, зараз дізнаємося. Але я сподіваюся, що він якраз таки лимон прогорає зараз, і його тут от зараз дуже чути не буде. Бо якщо буде, то це проблемка для мене. Цитрусові не моє. Достатньо примхливий, як ви розумієте. Але нащо ж курити те, що тобі не дає задоволення? Давайте розкуримо. Я готов. Трошки піддирає. Може, йде трошки. Фу. Да, це вже, уже краще, уже краще. Практично не дере. Практично.